Я его полюбил, потому что это корабль, это машина. Очень надежный вертолет. Весь Афганистан пролетал, и в Иране были операции, за пределами Афганистана. И на Чернобыле участвовал на нем.
Підвели сюди енергосистему, він буде світитися внутрі. Те ж саме будуть працювати всі прибори на ньому. Тобто всі деталі, які встановлені на цьому вертольоті, є оригінальними.